Ворог не спить і продовжує невпинно атакувати українські міста. Так, за минулу добу росіяни випустили по Україні 174 засоби повітряного нападу, більшість з яких було ліквідовано силами ППО, та все ж зафіксовано влучання на кількох локаціях. Так, окупанти вдарили по Києву, де влучили у чотириповерхову будівлю медичного закладу на рівні другого поверху, де діяв стаціонар. На місці удару виникла пожежа, яку ліквідували. Пацієнтів евакуювали. На жаль, загинув чоловік, який перебував на лікуванні. Щонайменше четверо людей постраждали. В той же час на Чернігівщині ворог поцілив у гаражний кооператив. Попередньо 8 гаражів зруйновані, ще 96 пошкоджені. Також у інших районах Чернігівщини зафіксовано влучання по одному із підприємств на території приватного домоволодіння та по об'єкту інфраструктури. Рятувальники оперативно ліквідували займання, що виникли на місцях ворожих атак.